Друзі, в мене є прохання. Е, Якщо не важко, будь ласка, напишіть якийсь відгук про моє оце блогерство. Може, якісь поради, може, я щось там не те, що неправильно роблю, а щось можна покращити, або може так, може, ну, якісь формати, які буде приємніше там дивитись. Буду радий будь-якому відгуку, позитивному або, може, не дуже, але нехай, тобто, ну, відкритий до будь-яких пропозицій або побажань. Для мене це дуже важливо, бо я налаштований продовжувати оце вести, знімати блоги, там, прямі ефіри. Ну, я, я знаю, що це все вийде, але, можливо, з вашою допомогою це буде швидше і цікавіше для всіх нас. Все, дякую вам за увагу.